Всім привіт, мої дорогенькі. На дворі знову мороз. Мороз і сонце вже підіймається. Може, днем буде і гарно, побачимо. Що було, бачили, що буде, побачимо. Кавуся номер 2. Які на сьогодні плани? <laughs> А нема ніяких. Так, без планів. Як буде на дворі тепло, ну, більш-менш, то буду вікна з надвору це є, мить. А якщо буде холодно, то і робити нічого не буду. Оце такі справи. Їсти в нас на сьогодні є що, і м'ясце, і що й супу по тарілці буде. От. Та й таке. Ваше здоров'я. Кавомани. А ще <clears throat> це ж заглядаю в TikTok, так там саме зараз усі б'ють і маринують редьку, редиску. Ну, редька. Ой. Я розумію, що редиска, але ж редька, да і тулька, да редька. От, так теж ж хочеться <laughs> лупонуть і намаринувати. То плануємо трохи проїхати, нам в центр треба з'їздити. Центр. І заскочу на базар, куплю редиски і теж наб'ю її. <laughs> І хочеться намаринувати. Ну, якщо складеться, то значить намаринуємо разом. Може, ви вже таке і робили. Я ще не робила. Ну, раз люди роблять, так і собі ж треба. <laughs> Обов'язково. Всім хочу побажати хорошого дня, по можливості хорошого настрою, смачної кавусі. Так хочеться ранком встати, потягтися, сказати добрий ранок, добрий ранок, моя Україна. Скласти валізу і в аеропорт, в Бориспіль. І будь-куди, будь-куди. Отак хочеться, та чи вийде, хто його знає. Але іноді, знаєте, як кажуть, мрієш, мрієш, а воно бах, да й здійснилось. Може, дасть Бог, і ми ще дочекаємося такого дня. Тому всім всього доброго, тримаймося і бережемо себе. Мої дорогенькі дівчатка, придбала собі мокасини. Гляньте, які вони гарненькі. Кольори є чорні, білі та молочні. Ціна 1100 гривень. Це натуральна шкіра, легесенькі, м'якесенькі. Для проблемної ніжки підходять, в кого кісточка, а також хто довгий час знаходиться на ногах, як змінне взуття, це взагалі супер. Дівчаткам в школу бігать та й взагалі на щодня.
Те, що треба, в кого ніжка болить, обов'язково придбайте собі такі мокасини. Дуже чудові. І тим більше зараз діє акція на 36 розмір. Акція діє 2 дні. Ви зможете 36 розмір придбати за 999 гривень замість 1100. Відправка Укрновою поштою, є обмін, є повернення і також є передоплата. Ну а зараз примірочка. Мої дівчатка, мокасини підійдуть як на широку, так і на вузеньку ніжку. Ну, дуже зручні, бігать на щодня те, що треба. От я вам рекомендую від душі придбати собі такі мокасини. Тим більше для шкіряних 1100, ну це ціна дуже хороша. Тому поспішіть придбати, тому що їх не так і багато. А виглядають гарно і от точно кажуть, взула і забула. Ну, дуже зручні на ніжці. Поїдемо, прошвернемося, редьки куплю. І будемо робити сьогодні мариновану редьку. А що нам робити? Холодно на дворі, то сонце світить, а тепла ж немає. Машина обмерзла, капець. Вже дома. Вже дома. Купила 2 лимони, трішки мандаронів, моркви хазяйка купила. Свою вже треба на смітник винести. Ну і купила ж, ясне діло. От. Зараз виберу час, <laughs> наб'ю редьки і замаринуємо. Ну, я думаю, що буде добре.
Доброго здоров'ячка, мої дорогі друзі, мирного вам всім дня. Такий час зараз, неважливо, який сьогодні день, середа чи п'ятниця, чи вихідний, головне, щоб всі були живі і були гарні новини, не страшні. Як послухаєш, то Оце саме головне. Україну, бачу, сніжить. Ну тут, в Лондоні, вже більше 2 неділь дощу не було взагалі. Ну, 2 неділі так точно. Та неділя стоять дощі. Там вербна ж неділя, вона холодна, і, ну, єврейська Пасха, так вона і така вона наче і є, так кажуть, в природі, в народі. А так ось 2 неділі і капельки не було дощу. От вам і туманний Альбіон. По-різному кругом. У мене підписниця є, подружка моя, вона живе в Німеччині, то вона каже, в нас взагалі сонця не каже, або буває, але рідко, десь так із-за гор виясниться. Німеччина ж також здорова і кожна частина її по-своєму відрізняється погодою. П'ю каву, пилісос обов'язково і піду сьогодні в магазин. І сир кисломолочний купити треба, і каву треба купити. Ну, підзакінчилось кое-що. Готувати сьогодні нічого не буду. Схожу ще на ту сторону, мені треба штани забрати, ті, що я здавала із піжами Victoria's Secret. І, в общем, схожу, схожу, а завтра мені треба буде, мабуть, проїхатися в Lidl. Ну, в общем, якось так. П'ємо каву і за справу. Обіймаю вас. Як гарно квітне дерево. Вау. Я одяглася, воно на вулиці і не жарко. Ну нічого, я ж ітиму, щоб не було жарко. Схожу вже, щоб потім туди схожу. Схожу туди, потім туди.